Особисто я в того підара всадив три з половиною рожка, і так же само хлопці плюс-мінус три-чотири. Та там така кучність була, то. Такий момент був, що от дійсно дуже сильно запам'ятався, саме коли був штурм. Ну, вже ми живу силу більш-менш прорідили, будемо казати, посадка чисто попід річкою із лози. Ну, недобитки всі туди ховалися. Один підар, він на нашій старій позиції йшов, і він звідти повертався, але, як то кажучи, на, ну, реально на п'ях. Ми, ми четверо в нього стріляли і не могли його звалити. І спочатку думали, та що це, ну, це що, якась аномалія чи що? Бо видно, що по ньому попадаємо, і з нього і пилюка, і видно, що його трусе, всю, ну, від пуль, але він і не падає. Коли, коли він вже більш-менш, ну, вже подівся з нашого поля зору, потім вже так через більш-менш кущі ми його вже побачили метрів триста плюс-мінус за одинокими деревами. Шикарний орієнтир, щоб туди гранатометом, РПГшкою осколочним влупити. Там ще двоє перед тим, яких ми прорідили, ще двоє туди пішли. Ми насипали туди і Р П Г, і осколочний Р П Г. І там вже були, знали точно, що вже то був контрольний. Це вже не один раз чуємо історії. Так же само, як і наші хлопці були і в Авдіївці, і в Новомихайлівці, ті, що, ну, в самому населеному пункті, що вони дійсно під якимись речовинами, тому що дуже сильно зухвало і дуже, дуже сильно сміло в лапках. І не боятися так же само взривів їх, ну, пруть і пруть. І не так то й просто їх іще й звалити. Вже третя ротація. Перша ротація е, була Донецький напрямок, не самий кращий період. Е, нас тоді, можна сказати, пом'яли дуже сильно. Це було перед Пасхою. Як то кажучи, для тих безбожників Пасха не Пасха. М, ну, гатили, в пам'яті залишилося добре. Е, вкапувалися ми, як то кажучи, дуже повільно, бо постійно обстріли і нам заважали, і дрони. Потім уже розпочався штурм. Наші хлопці його тоді зупинили, ту навалу. Дуже великі втрати тоді були. У мене особисто контузія така доволі, ну, дала вона мені про себе знати.
Особо не відпочив. Зараз я поки що в госпіталі, у мене нічого страшного.
Як то кажучи, там буде ізвісно, просто зараз на обстеженні. Але в цілому все добре.
Там леті, таке відчуття летіло, наче все. І скиди були е, сто відсотків С П Г. Е, чому С П Г? Бо кумулятивний снаряд, і він е, коло веток взривався, детонував. Друга ротація – це Новомихайлівка була, яка, до речі, ну, на мою думку, сама-сама складна, яка була. У нас була задача е, знищувати бронегрупи і живу силу, е, які проривалися туди. В самий перший день, як це ми ночі заходили, нас вже зустрічали тоді е, і еф пі вішки. Ну, на щастя, в нас були, були реби, міномет. Перший кілометраж, трошечки що було і йти. І на собі скільки грузу було. Ми з собою несли і гранатомети різні, там, ну, все на собі несли. Стали на свою точку, де ми маємо зустрічати противника. З самого початку не було сильно зрозуміло, де саме має бути противник, бо була ніч. Заховалися ми під так звані труби водопровідні, і там вже ми мали вкапуватися.
Серйозно?
Це перед штурмом. А там, виходить, це все там підтопленість, бо і я трошки там пройшовся, ну так більш-менш розвідати, що до чого. І там валялися броніки, там Б К, під все це валялося. І я його стягував до нас. І так з цього броніка ми повитягували балістичні пакети, щоб більш-менш в окопі можна було, ну, прикритися. Десята, одинадцята ранку. Саме ми вкапувалися. Тут з пагорба вибігає е, тіло в мультикамі. Ну, до речі, з крутим автоматом. На рефлекс, як то кажучи, на них автомат. Хто? Тільки кричать свої, свої. Потім друге тіло е, вискочило. Ну, теж дуже було зрозуміло, чи свій, чи, чи не свій. І ми, е, і вони ще на нас так бігли. Ну, ми вже їх, як то, вже взяли на, на приціл. І тут уже третій, вже який був, він повністю вже в російській формі. І з шеврон був ікона, наче, як Московського патріархату така. Ми їх, до них підбігли, зразу положили, без єдиного вистрілу їх. Ми їх і покрутили, ну, вже зв'язали, обшукали їх. У них там були і гроші, документи. Ну, нам представилися як типа тиловики. В одного ікони там у нього були у воєннику. Кажу, помогла, могли би застрелити. До них, до, до речі, ставилися, ну, по-людськи і давали їм воду. До речі, вони нам і майже всі запаси води випили.
Зараз води попий, зараз ще.
Тебе тошнить?
А ты просто давно не пили больше, честно.
Багато води напився зараз. Не давай багато.
Тоді все. З одного боку, і до них така, знаєте, і ненависть, але, як то кажучи, холодний розум пере... переважив. В основному вони скаржилися на своє життя, що бідно живуть, в одного були там кредити. Всі вони сибіряки, десята танкова дивізія. Всі думали, що будуть в тилу, тобто ер ха бе зешниками, але вони пішли до нас на штурм. А перед тим хлопці їх розібрали, і вони блукали. В одного із полонених була фотографія тої бабульки, бабушки. Я, як я в нього запитався, а це хто? Каже, типа, це бабушка. Я кажу, в нього запитую, а, а, де, а де вона зараз? Ну, він каже, вона в Харкові. Ну, тут теж такий момент цікавий в розмові, тому що як це бомблять її же ж Харків, а він ще й сам пішов воювати проти, ну.
тридцать девять лет, ну, почти сорок. Так, э, служу, десятый танковый полк, взвод эр ха бэ зэ, радиационно-технологическое. Проживаю, Нижегородская область.
Тридцать восемь.
Скільки служиш?
Месяц. Проживаю, Ставропольский край.
тысяча девятьсот девяносто девятого города, года. Проживаю по адресу э, Нижегородская область. Прохожу службу э, в десятом танковом э, полку, отдельный взвод э, эр ха бэ зэ, старший химик. Э, нас заходило примерно три бэхи, э, тройки. Перед нами были два танка, один восьмидесятый и один терминатор. А, была задача была поставлена нам зайти и просто закрепиться. Вообще было поначалу пятьдесят четыре человека. Мы пытались, нас пытались утром завести, когда туман был. А, там, не знаю точно, там сказали, то ли подорвалось, то ли не подорвалось. Вот. Потом, когда нас э, второй раз собирали, это было в обед, там тоже начали прилеты быть, и не знаю, кто выжил. И по итогу нас тридцать четыре, ну это не точно, вот столько-то где-то пришло. Отправили сюда и здесь высадили. Начало огонь по нам вести, и кто куда разбежался.
Що ти, сука, тут забув?
Ти мобілізований контрактник?
Контрактник.
Ти другий, контрактник мобілізований. Третій. Всі контрактники.
Здесь нахожусь один год и шесть месяцев.
Після е, полонених вже в нас був штурм із бронетехнікою. Е, тоді трошки було ще й веселіше. Тоді на нас перла бронегрупа. Особисто я бачив одну беху і Т сімдесят два. Ми тоді ще із фазою їх побігли зустрічати, він з ер пе ге, я з Матадора. І так ми їх підбили. Беха перша стала, Вона за проволоку заплуталася, і так же само танчик за нею ховався. І, а в мене вже матадор був переключ-, переключений, ну, перекручений на е, акумулятив. І тут саме танчик стає, і тут е, якраз за цей танчик ховається вісім під... Вже було пізно е, переключатися, хоча було б дуже шикарно влупити по танку осколочним і від осколка, щоб вони й лягли. Але трошечки не по плану пішло, бо цілився по одному, а тут трошечки по-другому. В топливну систему, в танчик, саме місце, куди я, <laughs> будемо казати, хрестика навів, і те місце розгоралося, але танк дуже довго горів. І детонував, і контрольні добивали, і так же само і живу силу гранатометами добивали. Був поранений старший позиції, фаза. Ми сиділи, виходить, він ззаді мене, а якийсь був скид чи що, ми навіть і толком не зрозуміли. Мені грудка з землі прилітає по губі, а йому осколок під, під пахву. Я мусив йому ту-, неправильно турнікета, е, накинути. Я йому, е, виходить, <clears throat> на рану, <clears throat> на рану, е, накинув турнікет під мишку. Але я зробив ставку на те, е, щоб хоча б місце для протезу було, то я мусив йому на рану. Е, самий перший турнікет, який я йому накинув, це, е, китайський якийсь, ну, фігня повна. Е, самий-самий перший поверх бушлата. А далі вже більш-менш почав зай-, е, займатися, різати вже, е, з ним займатися. І я йому побільше тоді, е, побільше тампонади, е, накинув, е, побільше обмотав і фліскою контрольно прижав йому. Е, але це був на рану, е, тому що я як такої артеріальної кровотечі, ну, не було. І навіть лікарі, не знаю, якими вони там словами називали це, але, е, казали, хоч йому не, ну, цитата така від лікаря, що за накинули <laughs> турнікета, е, хоч і неправильно, але він йому спас руку. І зараз все нормально. Головне, що рука врятувалася. Евака трошки довго ждали, бо тоді дуже інтенсивний обстріл був. По нас і, ну, еф пі вішка навіть прилетіла. Скоріше всього, нас, е, тоді і спалили, коли, е, ми з полоненими <clears throat> були, а їх, е, толком не було як заховати. Нам по рації постійно передавали чуть ли кожних десять-п'ятнадцять хвилин, що півдрон в повітрі, і ми мусили, як то кажуть, постійно, е, сворачувати свої роботи, ховатися. І еф пі вішка була так, що тільки розганяється, ми вже чуємо, що вже опа, на зараз буде, але ні, бах і в озеро. <laughs> Тобто, е, нам ще тоді дуже щастило перед виходом. Ну, особисто я не фотографуюся, не знімаю відео і не приймаю якісь гігієнічні ці, не бриюся, не, не стрижуся і тому подібне. Е, ну і, звісно, як то кажучи, помолитися і присісти на дорожку.
З цією війною я дуже багато пропускаю моментів зі своєю сім'єю. Навіть коли малий пішов, я і, і то. Перші кроки я і то тут. Дійсно, і народження пропустив, і добре, що хоч хрестини відсвяткували. Одружений, маю сина. Народився він в мене, коли я вже був на передовій. І якраз саме на нулю тоді був. Вже хлопці з сусідньої позиції, знайшовся в них інтернет. Ну, саме якраз перед тим, як маю заступити, я е, пішов на інтернет, просто написав дві фрази, бо зі мною більше тижня не було зв'язку. Сказав, що в мене все добре, коли буде добра новина, е, дайте знати. І залишив номер е, з той, ну, хлопцеві з сусідньої позиції. Хлопець прибіг, <laughs> на саме якраз тоді обстріл був. Він під обстрілами прибіг, каже, типа, ну що, вітаю. Ну, а я знаю, що ще наче як тиждень має бути, плюс-мінус. І тут об'явили, що син. А потім через час ще й кажуть, що має бути штурм, але, слава Богу, все минулося, все добре. Через два з половиною місяці вже приїхав, побачився з сином. Я вважаю, що це просто моя робота. Я її виконую. Краще зупинити тут ворога, бо моя сім'я на Західній Україні, і я сам з Центральної України, а якщо Україна здасться, то хто зна, що буде.